Є таке прислів'я: допоки рак на горі не свисне. Так само і з сроками оформлення спадщини. Наше законодавство дозволяє оформлювати спадщину безкінечно, тобто це нічим не обмежено. Ви можете оформити її протягом там після 6 місяців зразу бігти до нотаріуса, можете через рік, можете через 3, а можете взагалі не оформляти. Ну, таке у нас законодавство, але, як завжди, диявол криється в деталях. І які це деталі? Ну, але тут, по-перше, хочу зауважити, щоб ви не путали термін оформлення спадщини і термін прийняття вступу в спадщину. Є дія, яку зробити потрібно необхідно. Тобто до 6 місяців вам потрібно побігти до любого нотаріуса, переважно це там, де майно або там, де відбулася смерть, і написати заяву в нього, подати, що ви прийняли спадщину, і отримати таку бумажку, витяг з спадкового реєстра з печаточкою нотаріуса. Вони ще люблять ставити печаточки, хоча зараз можна і без печатки бути, хто не знає. Оце необхідно зробити до 6 місяців, бо це є найбільша помилка. А оформляти можна безкінечно, хоча от наша диджиталізація, наші всі реєстри, наші всі вимоги там змусять вас оформлювати спадщину чим скоріше. Чому? Ну, по-перше, десь субсидія, десь укласти договір на ті самі житлово-комунальні послуги. Електрика, вода, тепло, підмітай, замітай, тобто ЖЕК чи ОСББ. Це потрібно зробити. А там вас питають, а де документ? Тому десь оформлювати субсидію потрібно теж подавати документи. Десь інші дії, там декларації державні службовці, хоча в нас зараз декларувати не потрібно, хоча це так, як розібратися, дуже логічно, щоб не появлялися воєнкоми, мільйонери і всі інші. Тому, незважаючи, що спадщину оформлювати можна необмежену кількість часу, необмежено, вам прийдеться її оформляти. Для того, щоб знати всі моменти, підписуйтеся на цей канал і зауважу, у коментарях можете писати питання, ми безкоштовно у коментарях відповімо або надамо якусь іншу відповідь узагальнюючу у вигляді відео. Тому дякую за увагу. Адвокат Володимир Клим.